Вкотре навіть переконуємося, що стрільба – це цей вид спорту, який користується особливою увагою, особливою популярністю в середовищі військових, в середовищі ветеранів. Цього року рекордна кількість учасників – близько 70.
Треба бути уважним, спокійним, спостерігати за мішенню. І там, дивлячись теж, як яка мішень летить. Треба бути просто уважним.
Коли у нас буде перемога, і можна тоді я буду до вас приходити і стріляти вже в такому варіанті. Ще дуже дякую на це.
Такі змагання потрібно проводити частіше, бо коли люди збираються всі разом, вони спілкуються про певні свій життєвий досвід, діляться своїм життєвим досвідом і відточують свої навики по стрільбі.
Військові ветерани, які заявилися для участі, для них оця складова побути з-поміж своїх побратимів, зустрітися, дехто не бачився з попереднього Кубку воїна, як виявляється. Це спілкування, комунікація, вона є не менш важливою, ніж сама змагальна спортивна діяльність.
У мене не було цілі зайняти якесь місце, ну, я не ставив принаймні собі таку, але я, ну, ходжу, тренуюсь тут періодично, і відповідно хотілося для себе добре відстріляти.